Ліна Костенко, Вечірнє сонце. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів Просвітлене едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені заніти за те, що завтра Хоче зелені. І за те, що вчора встигло озвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечернє сонце. Дякую за всіх, котрі нічим не сквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхне, що дещо в світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце. Дякую за день, за цю потребу слова як молитва.